Добрий ранок, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я запрошую вас на заняття з грамоти, де ми познайомимося іще з одним голосним звуком. А що це за звук, ви дізнаєтесь, коли поглянете ось на цю картинку. Діти, назвіть транспорт, який ви бачите на малюнку. Екскаватор. А тепер давайте визначимо, з якого ж звуку починається ця назва. Екскаватор. Звичайно, із звуку Е. Давайте всі разом промовимо цей звук. Е. Чи легко нам його вимовляти? Так, це голосний звук, бо ми за допомогою голосу можемо його протягувати або проспівати. Е. А тепер, діти, назвіть картинки разом зі мною. Ескімо, сир, ельф, вишня, осел. Оберіть тільки ті картинки, які починаються із звука Е. Слово ескімо починається з якого звуку? Правильно, Е. А слово сир. Молодці, в цьому слові немає звуку Е. А слово ельф. Правильно, вишня. В цьому слові немає цього звуку. Молодці. Осел. В слові осел звук Е є, тільки знаходиться він всередині слова, а не на початку, як у словах ескімо та ельф. Отже, звук Е може проживати в словах як на початку, так і всередині слів.
На письмі звук Е позначається літерою Е. Давайте уважно її розглянемо. Здивувалася дитина. Від стовпця аж три жердини. Здогадалася. Еге, це, напевно, буква Е. Літеру Е можна викласти з паличок. А якщо взяти два олівця та свою долоньку, вийде весела літера Е. Любі діти, вдома, будь ласка, викладіть літеру Е, використовуючи олівці та свою долоньку, і покажіть, які веселі літери у вас вийшли. Ну а я кажу сьогодні до побачення вам, до наступної зустрічі!